Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Сьогодні розпочинається, сьогодні понеділок, 30 жовтня, і сьогодні розпочинається тиждень стартів з Оленкою Бугановою, шалений тиждень стартів. Оленка Буганова і компанія, тому що компанія там вже ого-го. Тому не забувайте, під відео є покликаннячка, переходити, підтримувати і дивитися щось цікавеньке. Сьогодні буде перший старт, і першим стартом в мене будуть ось такі ниточки, ось такий набір. Ці трішки біліші, ця трішки така жовтіша, в загальному всі молочні. Це ця блискуча з люрексом і ще й з лелітками. Ось. Alize Sol Ebay. Спиці 3,75, в'язала зразочок. Тут одна ниточка з лелітками і одна ниточка стокова. Я не знаю, це якась напіввовна, тільки я зовсім не знаю про неї нічого. І тут внизу дві ниточки напіввовни і одна ниточка леліток. Тому це занадто товсте, донечка не захотіла, не пластичне і забите. Буду в'язати одна ниточка леліток, одна ниточка напіввовни, спиці 3,75. Зразочок є, спиці є, що ще потрібно? Час. Але то вже вибаде. То зустрінемося ми завтра, і я покажу, що в мене по цьому старту і що стартуватиму далі. Так, у нас сьогодні маночка на після обід. Це для діток, які залишаються на групу продовженого дня. І до маночки вареничко, звичайно ж, і до вареничка ще ось така булочка. Тому зараз буду готувати своїх діток, а поки їх не було і поки вже була зварена маночка, то я собі трішечки пов'язала.
Ось, так що буду наливати, нехай стигне трішки. Так, дівчаточка, вже 8 вечора середи, і я, мабуть, буду приступати нарешті до старту. Сьогодні 1 листопада, і сьогодні такий поминальний день. Ми ходили на цвинтар і запалювали свічечки всім нашим померлим рідним. Отже, поробила якісь справи, щось там пометушилася, трошки позалипала в телефон, трошки сходила до дівчаток, в інстаграм полайкала, покоментувала, тому що дуже гарні роботи, багато готових робіт в іграшковому бумі, дуже багато. Якщо ще не бачили, проходьте на моє відео «Іграшковий бум», і там є список всіх учасниць, ви можете пройти. Отже, вчорашній старт, це був котичок, ось такий, і два вушка. Зараз, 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 зараз. Два вушка. Я мега задоволена, тому що отак от. Третя частина роботи вже зроблена. Ще 2/3 залишилось, тому що там каска така на цілу голівоньку, майже як голівонька, і багато роботи з бронежилетом, тому що дещо має на ньому вишити, і то ще буде над чим попрацювати, але зробилося досить-досить багато, то я радію. Далі я в'язатиму шкарпетки для свого чоловіка. Це шкарпетки такі домашні, в чуні, в яких він ходить до господарки по дворі, тому що там хутро в тих чунях дуже швидко стирається, збивається, і воно, в принципі, не гріє, тому що воно штучне. Ну і ті пластикові чуні теж, ну, вони не пластикові, ви розумієте, які там поліуретанові. Вони теж не гріють. Тому в'язатиму. В'язатиму з ось таких ниточок. Як заявляє продавець, відомий всім продавець Чудопряжа, тут 80% мериносику і 20% ПА, 300 метрів в 100 грамах. Буду в'язати легкі, ніякі не щільні, це не будуть шкарпетки, щільненькі, штивні, ні-ні-ні. Легкі, абсолютно такі, щоб легко одівалися, легко знімалися, без всяких ні секунди затримочки. Ось, і що далі? Не знаю, спицями 3, 3,5, напевно, ну, щось таке. І буду в'язати такі шкарпеточки для чоловіка. Будемо тестувати цю ниточку, тому що ціна її мега дешева і, як звичайно, дешеві ціни вони напрягають. Ну, але мені цікаво, тому що якщо вони більш-менш будуть носитися, то можна би було таку ниточку закупити в чудопряжі для чарівниць. Там є дівчатка, які мають можливість в'язати. Я в'язати не маю можливості, я маю можливість часом підзадонатити, тому я би купила таку бобінку дівчаткам на шкарпетки для ЗСУ. Але треба знати, якщо воно витриться швидко, то сенс тратити на це кошти. Треба знати, тому будемо тестити. Купила собі з таких 200 грамів і вперед до роботи. Завтра підключуся і покажу, що встигла настартувати за той свій вечір. Привіт, дівчаточка! Сьогодні вже вівторок. Як ви бачили, на роботі трішки пов'язала, і в загальному в мене 10 см є готового полотна. Буду продовжувати, напевно, третя частина вже готова. Ось, хочу показати вам свій маркерочок. Дуже зручна штука, він на такій застібці. Його можна перещіпати, тому що на таких спицях маркерочок поставити, як ви розумієте, важко. Хіба що там після першої, після другої петлі, але це незручно. А так повісив і знаєш, де початок ряду, орієнтуєшся собі, де перед, де зад і так далі. Щодо маркерочка, це маркерочок, який виготовила Олічка, Оля Петренко, її інстаграм-сторіночка Хелька Кніт. Я вже з вами ділилася цими маркерочками, я їх виграла в Олі <laughs> на сторіночці, а потім інша Оля мені в подарунок ще один комплект таких маркерочків відправила, інших трішки, але теж цілий-цілий комплект, то було дуже-дуже приємно. Тому заходьте, ціни хороші, якість максимально чудова, там є дуже гарний великий вибір, тому заходьте, рекомендую вам від всієї душі. Отже, я прибігла з роботи, вже вечоріє, швиденько зніму і почну щось в'язати. Що хочу вам сказати, що роздала всю свою роботу всім, хто не встиг сховатися. І сідаю в'язати, бо маю замовлення на котика. Маю замовлення на дві іграшки для благодійності. Гроші візьму лише за матеріали, тому що моточки в мене останні і наступні купити я вже не маю за що, тому мушу взяти за матеріали гроші. І це буде котик ЗСУ. Ось такі моточки, я вже з них зв'язала. Дуже ярко на камері, насправді вони більш такі приглушені. Гачок є, нитки є, схемка десь я вчора собі готувала, а ось вона, мій чудовий блокнот з схемками. І буду приступати до роботочки. Маю зв'язати котика і маю зв'язати своє зайченятко в синьо-жовтому платічку. Заготовочка на зайченятко є, тому в старт його не беру, буду закінчувати якось поміж все. Не знаю, коли і як, і за рахунок чого, але щось буде. Тому я погнала, до зустрічі завтра. Так, дівчатка, екстрене вімкнення, в мене подаруночок. І зараз я вам покажу, що ж в мене тут є.
Ось така краса в мене тепер є. Тут лавандуля. Не буду її розвивати, щоб не сипалася, але там лавандочка. Два моточки Drops Nord. Чудова ниточка, про яку я дуже мріяла. І два моточки, якої я собі недавно купила. А тепер вони в мене з'явилися ще два. І це подаруночок від Світланки Островської, її канал «Проектний зошит». Отже, ось так несподівано генератор чисел вибрав цифру мою з моїм коментарем і виграш отримала я. Я була аж за третім подаруночком. Отже, перших два виграли інші дівчатка, я виграла третій подаруночок. Дуже-дуже-дуже приємно і несподівано. Надзвичайно м'якенька ниточка, супер просто. 45 альпака, 30 поліамід і 25 вовна. Отже, <laughs> мрії вони все-таки здійснюються. Це смаколики для моїх діточок. І тут, дівчатка, для кутикул олійка лимонна. Світланочко, я тобі дуже-дуже дякую, що ти ще й про мої ручки подбала. Це дуже-дуже приємно, таке піклування. Це не лише подаруночок, як то кажеться, який я виграла, це ще й піклування про мене, про моїх дітей. Це надзвичайно приємно, за що я тобі дуже-дуже дякую, Світланочко. Дуже дякую.
Вас вітає четвер і я. І ось що в мене вже є по моєму старту. Ось так от. Вив'язала я шкарпеточки. Починала звідси набором, який показую в себе на каналі Оксімор. <laughs> Все handmade по-українськи. Оксанко, частіше знімай відео, тому що я, бачу, мені вже вишибає. Набрала, робила прибавочки і на спицях в мене зараз по 42 петлі. Спиці я підібрала 3,75. Так, товсті, але мені потрібне легке полотно. І, до речі, з моєю щільністю в'язки воно не таке, то вже і рідке. Тому процес є, початок є, я задоволена. У мене, як завжди, з'їжджає штатив, з'їжджає камера вниз, і зараз буде видно тільки мій рот. <laughs> Таке буває. Ну все, тут більше нічого не розкажеш. Що хочу сказати, ниточка дуже легко рветься. Два рази я її порвала, але в'яжу тісно, розумієте, тягну, аж пальці синіють. І ниточка рветься під руками. Тому ця ниточка мені буде нагадувати, що Оксанку треба в'язати вільніше. Так.
А так. В'яжу собі та й в'яжу. Далі. Наступним стартом мали би бути слідочки на в'язальній машині з такої самої ниточки. По майстер-класу. Це не майстер-клас, це просто Наталочка, в'язання та сільське життя. В неї був прямий ефір, і вона в прямому ефірі в'язала на машині слідочки. І я дуже хочу зв'язати собі такі слідочки. Ця ниточка, до речі, по товщині дуже схожа на ту, в якої в'язала вона. Але в мене з'явилося міні-замовлення. Чому міні? Тому що це резиночки і заколочки для малесенької принцески, якій тільки рік виповнився, і в неї перші-перші коски. І це надзвичайне замовлення. Людина, це дівчинка з інстаграму, вона мама 4, і старшій дівчинці 7, а меншим двойняшкам по рочку, і проміжному хлопчику 3 рочки. Тому купа маленьких дітей, купа справ, але вона чудовий кондитер, вона чудовий кулінар, вона дитячий психолог. Я давно за нею слідкую від 19-го року. І ось вона в мене вже робила замовлення на брязкальце своїм діткам, коли в неї народився Ванюша. Одним словом, від 19-го року ми слідкуємо за життям одна одної, всі печалі, біди, проблеми, якісь слова підтримки. Це вже такі далекі, близькі люди. І дуже мені хочеться, так як вона мій канал не дивиться, слава Богу, то я можу вам розказати і показати. Я хочу про те, що я хочу, я вам розкажу завтра, але я завтра забуду. Я ще хочу зв'язати для них подаруночки, звичайно ж, для малявок всіх, які я ще думаю, я подивлюся по своїх запасах недарованих, тому що розумію, що з дарованої нитки для мене і для моєї сім'ї ще зв'язати це не красиво, але щось маю мати ще своє. Завтра буду ритися, копатися в тому всьому, що я маю. Але тим не менше, на сьогоднішнє замовлення, на ці дрібненькі резиночки і заколочки я буду брати даровані нитки. У мене є свої запаси тоненького плюшу, це 180 метрів в 100 грамах. Є в мене, мені дарувала Лена, Єлена Макант, і є в мене від Лариси. Так, це не красиво. Брати на замовлення нитки – це не красиво. Так, я можу зв'язати це з інших ниток. Але я розумію, Ленині нитки в мене вже лежать рік. Я їх ні на що не беру, тому що це подарунок. Я розумію, що вони лежатимуть роками, доки в мене не з'являться внуки, чи я навіть не знаю скільки. Якщо це будуть хлопчики, тобто ці нитки все рівно не пригодяться і Я не хочу, щоб вони лежали. Я хочу, тим більше на таке замовлення, я хочу, щоб йшли ці ниточки на таку красу для такої малявочки. Це неймовірно просто. Я думаю, що дівчатка на мене не образяться. Звичайно, я можу зараз зробити замовлення і мені ті ниточки прийдуть. Але не розумію для чого. Не розумію, для чого я буду. Це чудовий подарунок, це неймовірно прекрасний подарунок. Але ну скільки я ними буду насолоджуватися? Я на них дивлюся щодня, бо я їх не ховаю. Це дуже гарне пакування. Тут 24 моточки різних кольорів. Так, вони дуже красиві і дуже приємно на них спостерігати, але ну, я думаю, що треба дати їм життя. Ось, тому не знаю, вже як дівчатам вийде <laughs> з емоціями, то так і буде. Але я беру на себе відповідальність і беру ці ниточки на ось таке замовлення. Тому таке замовлення. Не маю що показати, бо не знаю, що буде. Саша накидала мені різних фото, буду дивитися, буду підбирати, буду щось в'язати. Дрібненькі речі в'язати, як нам відомо, не так швидко, як нам хочеться, але щось буде. До речі, Таня Клим показувала дуже гарний бантик, вона в'яже. Казала, що зробить майстер-клас. Отже, Таня Клим, роби майстер-клас, мені потрібен твій бантик <laughs> на замовлення. Тому ось такі справи. Ще якихось наберу софті. Наберу, я ще маю залишки, багато залишків з пухонорки, тому що я в'язала дуже багато колись на замовлення мітинок. До речі, на них в мене є майстер-клас, можете скористатися, можете просто переглянути. Ось, тому в мене багато залишків різноманітних кольорів, не таких там яскравих і дитячих, але якісь є, і для таких бантиків, як показувала Таня, я думаю, цілком гаразд. Тому буду приступати до роботи і побачимося за секундочку, звичайно ж. Привіт, дівчатка! Плануєш, плануєш, а воно виходить ось так. Вже неділя і буду підводити підсумки свого тижня стартів з Оленкою Бугановою «Шалений тиждень стартів». Не лише з Оленкою, Оленка організатор, нас є дуже багато, списочок у мене під відео, тож переходьте, дивіться, надихайтеся, може і вам щось сподобається, і ви собі таке зв'яжете. Так, буду показувати, у мене повна хата людей, знімати нема як, а знімати треба вже, тому що донечка їде зараз у Чортків і забере шапочку. Тому показую так, як є, швидесенько і те, що маю.
Так, мій крайній старт — це були резиночки для волосся для маленької принцеси. Отже, по цьому старту в мене є ось такі квіточки, які я в'язала по майстер-класу Світлани з каналу В'язання для душі. Ось такі. Я трішки ось так от. Три штучки. Тому що дві на резиночки і одна на приколочку. У мене дуже вітер, і я навіть не знаю, чи ви мене чуєте, але іншого шансу знімати я сьогодні не маю. Далі два таких бомбончики з YarnArt Mink. Ось такі простенькі. Далі Аліночка зв'язала дві заготовочки на зайців. Я буду вишивати їм мордульки. І дві заготовочки на ведмежат. Теж вишиватиму їм мордульки і буду щось з них робити. Далі шкарпеточки чоловікові з та якби мериносової вовни. Ось тільки 13 см я встигла відв'язати. Тут резиночка 2 на 1. Тут відділила двома виворітніми рядочками. Трішки видно в проблисках сонечка. Сонечко сьогодні чудове, але вітер теж нині чудовий. 13 см, дві шкарпеточки відразу, спиці 3,75. Такий результат. Далі котик ЗСУ, і він в мене готовий. Я постараюся зараз зробити фото і прикріпити фото, щоб ви могли побачити. Ну, в загальному, мені здається, що добре видно. Ось таке кошенятко, Таня Янчу, автор майстер-класу. Ось таке красивеньке. Я купувала цей майстер-клас ще минулої осені, в'язала для Валентини Вінніцької, на подарунки вона своїм дівчаткам брала три котики. І так, це вже четвертий, ой, ні, п'ятий мій котик. Ось таке красивеньке. В'язала, отже, кошенята в мене виходять маленькі, 14 см, цей вийшов 16. Я взяла більший гачок, я його не набивала. Як бачите, в мене прожимається. Це, ну, я взагалі в шоці, що я змогла так набити легко іграшку. Ось, я розумію, що якщо нею добряче гратися і прати, вона втратить свою форму, тому що не наповнені іграшки, вони втрачають форму. Але це іграшка на благодійність для дорослої людини, тому я думаю, що вона буде прекрасно служити і прекрасно тримати свою форму і в такому вигляді. Тому не набивала плотно, щоб не було видно дірочок, бо більший гачок, відповідно, якщо ти набиваєш щільніше, розходяться петлі і виходять дірочки. А так, дуже гарне щільне в'язання, все ай-люля. Так, і крайня моя готова робота – це ось така шапуля. Резиночкою 1 на 1, тут з'єднання зад, ось тут перед.
Ось такий гарний набірний край, болгарський зачин. Він в Олі в'язальні бесіди. Я почала шапочку, а в Олі буквально через день вийшов майстер-клас на шапочку з ось такою чудовою маківкою квіточкою. Ось так от виглядає класна маківка. Але в мене не сходились петлі. В мене 120 петель. В Олічки мало ділитися на 18, але я підскоротила кілька петель, вийшла на необхідні петлі для майстер-класу і таки закрила цією квіточкою. Дуже цікаво, дуже гарно, я ще так не в'язала. Донечці личить, якщо вона згодиться і зробить мені фото, то я обов'язково в кінці відео прикріплю всі фоточки. Це все, більше стартів не було, я не встигла нічого, але встигла багато. <laughs> Ось, тому дуже продуктивний тиждень, мега шалений, <laughs> справді, але результати класні. Результати мені дуже подобаються, буду працювати далі. Зараз відзнімаю шматочок на магічний кубик і з понеділка починаємо магічити. Тож на наступний тиждень чекаю вас в себе. Всім дякую за перегляд, всім дякую за підтримку. Їде потяг, дуже гарно шумить, мало того, що дорога, машини, ну але такий в мене нині день. Отже, всім дуже дякую, всім триматися, москаль не спить, нам теж треба бути на чеку, тривога, значить ми ховаємось і робимо все для того, щоб перемога була якнайшвидшою. Донатимо, помагаємо, робимо, що можемо. Не мусово це мають бути тисячі, не мусово це мають бути мільйони пар шкарпеток. Хто чим може, хто як може, той тим помагає. Не опускати руки, триматися ось так от кулачком, тому що по одному ми нічого не вартуємо, лише кулак вартує. Тому тримаємося всі разом. Всім дякую за увагу, всім бувайте, па-па-па-па.
Коротеньке підключення, покажу вам краще котика. Ось так от вишила за донат, просила, замовниця просила. Ось так от виглядає кошеняточко. Дуже гарна, дуже гарна схемка, дуже гарний симпатичний котик. Дуже-дуже люблю їх в'язати. Ось такий котичок. Його вага 74 грами і зріст
16 сантиметриків. Тому котичок мій готовий. Отак от, щоб він не западав, підкладу йому таку подушечку. До котика ще ось така заюлька. Це моя зайка по майстер-класу моєму, який є на каналі. Зв'язана зайка вже була давно, в'язала Алінка. Я лише сьогодні пришила вушка, вишила мордулечку, зв'язала бантичок і пришила, а Настуня зв'язала їй спідничку. Тому ще до нього є ось така парочка. Вони продаватися будуть на аукціоні окремо. Чи це буде лотерея, чи аукціон, я не впевнена, не знаю, але як знатиму, то поділюся з вами. Ось така парочка в мене готова. Зараз хочу вам показати гусака, якого в'яже Настуня, тому що там теж є прогресик. Ось, зараз я з вами поділюся. Ось так от виглядає його голівонька. Ось в мене котик 16 см, це навіть не повна голівонька, щоб ви розуміли. І ось таке, ще не донаповнене, але тим не менше майже-майже зв'язане тільце. Ось такий у нас буде красень. Справді великан. Ми збільшували тіло, тому що він виходив куций грубий. Ось, тому ми ще розпускали, ну, я кажу ми, тому що Настя приходить радитися, я їй раджу, вона йде. Тому якось в мене все виходить ми, так ніби я його теж в'язала. Ні. Настуня підрозпустила збавляння і ще вив'язала без збавлянь 3 чи 4 додаткових ряди, щоб подовжити тільце. Тому красень росте, нитки закінчуються, залишився моточок ниток. Чи на два крила вистачить моточок ниток, я не знаю. Щось будемо мудрувати. Будемо. Так, я вже собі щось там орієнтовно думала, але не знаю, наскільки це все вийде. Ось такі в нас ще роботи. Аліночка шапочку вже забрала, я чекаю фото, але в нас розпочався дощ, затягнуло повністю все хмарами, тому я не знаю, чи зможе вона зробити фото. Ну, це вже таке. Я фото зробити так і не встигла самої шапочки, тому якось так. Все, наразі знову <laughs> дякую і всім па-па.